Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Час новин в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Усенко. Під атакою ворожих дронів Харків. У місті стався вибух. Про це у телеграмі повідомив міський голова Ігор Терехов. Один з ударів прийшовся по Шевченківському району. Там прилетіло біля багатоповерхівки. Пошкоджені балкони та вибиті вікна. Як уточнив очільник ОВА Олег Синєгубов, ворожий БПЛА влучив в проїжджу частину. Інформація про постраждалих наразі не надходила. Місто Кам'янське Дніпропетровської області зазнало цієї ночі дронової атаки. Безпілотник поцілив у житлову дев'ятиповерхівку. В результаті обстрілу сталася пожежа. Про це повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. У телеграмі він написав, ворог знову атакував цивільну інфраструктуру. Є троє поранених, серед них дитина. І додав, що на місці події тривають роботи усіх відповідних екстрених служб. Увечері був зафіксований запуск дронів «Камікадзе» з боку російських загарбників по всій Україні. Через загрозу атаки шахедів у низці областей оголосили повітряну тривогу. І також уночі в Кропивницькому було чути кілька вибухів. Пізніше голова Кіровоградської обласної військової адміністрації розповів, що у місті внаслідок ударів дронів «Камікадзе» пошкоджені складські приміщення. Крім того, БПЛА ворога пошкодив вежу мобільного зв'язку у Липнянській громаді Новоукраїнського району. Готові виробляти ППО в Україні та вести перемовини щодо ліцензії. Про це йшлося на засіданні Ставки, яку провів президент України Володимир Зеленський. Про це він розповів у вечірньому відеозверненні. За словами Зеленського, постачання в Україну систем ППО та ракет найголовніше. І також повідомив, що МЗС отримало завдання щодо систем «Patriot».
Ми будемо намагатись досягти відповідної згоди також від Сполучених Штатів Америки, згоди щодо «Patriot» для України. Ми готові купити необхідну кількість систем «Patriot» для нашої держави. Не йдеться про благодійність. Ми запропонували конкретні варіанти угоди, щоб захистити наших людей. Я доручив дипломатам працювати активніше щодо відповіді по «Patriot».
Раніше генеральний секретар НАТО Марк Рютте розповів про передачу Україні систем ППО «Patriot». За його словами, більшість з них вже доставлені або будуть доставлені найближчим часом. Йдеться про 7 «Patriot», обіцяних на минулорічному саміті НАТО у Вашингтоні. 12 загиблих і 87 поранених. Столиця й далі оговтується від ворожої атаки в ніч на 24 квітня. Наразі у Святошинському районі, якому дісталося найбільше, тривають аварійно-відновлювальні роботи. Соня Григорчук працювала на місці удару і готова розповісти більше.
Розбирають руїни і вивозять сміття. Рятувальники майже 2 доби без зупину працювали на місці влучання. Пошукові роботи тут завершили о 7 ранку 25 квітня. Тоді ж провели ротацію і почали аварійно-відновлювальні роботи.
Люди працювали всю ніч, їх поміняли. Зараз на місці працює більше 100 рятувальників, а також більше 30 одиниць різноманітної техніки. Деякі конструкції несуть небезпеку зараз. Ми їх зрізаємо, вирівнюємо. Там зараз прорвало трубу з водою і перекривало.
Разом із ДСНС на місці працюють поліціянти, слідчі та криміналісти. Волонтери допомагають мешканцям сусідніх будинків, забивають вікна, ремонтують дахи, виносять сміття. А ще привозять воду і годують усіх гарячою їжею.
Спочатку там з Добробатом щось допомагали прибирати, потім біля kindergarten.
Школа, садка.
Ага, так. Теж прибирали там стекло.
Там побито вікна, тому потрібно просто їх прибрати, скласти, розібрати, запропонувати, кому вони потрібні, якщо потрібні.
Альберто із Бразилії та останні кілька років живе в столиці. Каже, коли з подругою Юлею побачили в мережі наслідки ворожої атаки, без роздумів приїхали допомагати.
Сама робота важлива, і ще просто, ну, показати людям, що є люди, які підлікують, ну, типу,
Піклуються.
піклуються.
За роботами довкола спостерігає Валерія. Вона живе в одному з будинків, сусідніх до того, куди влучила ракета. Каже, ніч на 24 квітня не забуде ніколи.
Перший вибух пролунав, все було ціле, начебто поруч. Другий вибух пролунав, таке велике зарево, і потім ти лежиш і чуєш, як летять вікна. Просто летять вікна.
Після перших вибухів Валерія з чоловіком кинулися до підвалу. У квартиру повернулися ще до світанку. Побачили, що вікна та двері вилетіли, а по стінах поповзли широкі тріщини.
З сусідами можна практично сказати, що в нас замість трьохкімнатної квартири стала сімикімнатна квартира.
Близько 5-ї ранку вийшли на двір, каже жінка, і не могли повірити своїм очам. Будинок поблизу був майже повністю зруйнований. Рятувальники витягували з-під завалів людей, а медики допомагали пораненим.
От в тому будинку, який розібрали практично, живуть мої, як то мовити, рідні люди. Бо там моєї подруги дитинства батьки, брат, сестра.
12 людей загинули і 87 дістали травми внаслідок удару росіян по Києву. До місця трагедії люди приносять квіти, іграшки, малюнки та солодощі.
Я Я чула ці вибухи. Здається, я бачила через вікно вогонь. І я вижила, а ці люди ні. Відчуваю, що просто не могла не прийти і не віддати шану. І мої глибокі співчуття всім родичам, які втратили рідних.
До місця пам'яті разом підходить група підлітків. Вони – друзі 17-річного Данила, який разом із батьками загинув. Сестру, 14-річну Яну, вдалося витягнути з-під руїн живою. Удень, після атаки, однокласники та друзі цілий день чекали під будинком, сподіваючись, що хлопець виживе. Та сьогодні вони разом вшановують його пам'ять. До зруйнованого будинку підносить квіти президент Володимир Зеленський. Він висловлює співчуття родинам загиблих і дякує безперервній роботі надзвичайників.
17 людей допомогли, вивели наші служби, служби ДСНС, наші поліцейські. Всім я дуже вдячний за таку роботу, за службу, дійсно службу на захист українського життя.
Разом із ним до руїни з квітами підходять понад півсотні іноземних дипломатів. Так амбасадори виражають свою підтримку в боротьбі проти Росії. Соня Григорчук, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Російські окупанти під час атаки на Павлоград у Дніпропетровській області знищили базу медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри», поціливши двома шахедами. Про це повідомили самі госпітальєри та командирка батальйону Яна Зінкевич. Вона оприлюднила у Фейсбуці фото наслідків атаки та написала: «Згоріли всі три поверхи будівлі та все майно. Водночас люди і тварини не постраждали». Павлоградська база діяла з 2015 року. Вона була також прихистком для переселенців. Вчора вранці російські війська обстріляли Павлоград і поцілили по житловій п'ятиповерхівці. Унаслідок атаки загинули троє людей, серед них дитина. Ще 15 були поранені. У них черепно-мозкові травми, переломи та рвані рани. У багатьох також виявили отруєння продуктами горіння. 270 мільйонів євро на підтримку енергетики отримає Україна від ЄБРР. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час візиту до Вашингтона. Там він зустрівся із президенткою ЄБРР Оділь Рено Бассо. Угода між Україною та ЄБРР передбачає отримання цих коштів під державні гарантії та супроводжуватиметься грантом у 140 мільйонів євро від уряду Норвегії. За словами голови українського уряду, це дозволить «Нафтогазу України» імпортувати значні обсяги природного газу для підготовки до наступного опалювального сезону.
Подякував Оділь Рено Бассо за цю угоду та за незмінну підтримку й солідарність. Після початку повномасштабної війни ЄБРР залучив для України понад 6 мільярдів євро у вигляді кредитів, грантів та гарантій. У державному секторі разом реалізуємо 12 проєктів, в тому числі в галузі енергетики, логістики, критичної інфраструктури. ЄБРР і надалі буде надійним партнером України в реалізації ініціатив, які роблять нас сильнішими для того, щоб вистояти, відновитися та зростати.
Новий раунд переговорів може відбутися в Римі на найвищому рівні. Про це повідомив президент США Дональд Трамп у своєму дописі на власній соціальній платформі. Після прибуття до Рима, де поховають папу Франциска. Трамп написав, більшість ключових пунктів вже погоджено і закликав до негайного припинення кровопролиття. Офіційного підтвердження про майбутню зустріч у Римі наразі не надходило ані з Києва, ані з Москви. Напередодні у Києві на місці російської атаки 24 квітня Володимир Зеленський заявив, якщо він не встигатиме на похорони понтифіка, то Україна буде представлена на гідному рівні. З папою Римським прощаються сьогодні. Похоронна процесія відбудеться у Ватикані о 10-й годині за місцевим часом. На площі Святого Петра зберуться майже 200 тисяч людей, повідомляє місцева поліція. Будуть і світові лідери, зокрема президенти США, Франції, Німеччини, Великобританії, Аргентини, Бразилії та Польщі. Від України буде очільник МЗС Андрій Сибіга та перша леді Олена Зеленська. Про це напередодні повідомив президент Володимир Зеленський, додавши, що сам, можливо, не встигне на похорон. І нагадаємо, понтифіка не стало у понеділок, 21 квітня. Він помер від інсульту на 89-му році. Востаннє Франциск вийшов до людей 20 квітня на Великдень. Римсько-католицьку церкву він очолював понад 10 років. Справжнє ім'я понтифіка Хорхе Маріо Бергольо. Він був обраний 266-м папою римським і став першим папою з Латинської Америки. Його політика була спрямована на допомогу бідним, захист мігрантів та боротьбу з корупцією. Він також засуджував війну в Україні, закликаючи до миру. Хоча деякі його висловлювання були неоднозначними і викликали суперечки та критику. Це була остання інформація у випуску. Більше новин о 8:30. Не пропустіть. Далі ефір продовжить команда 1+1 медіа, програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим. А гостею їхньої студії цієї години стане психоаналітик Анна Кушнирук.